Привіт, отже, дивись. Плюс-мінус твоє лекало. Значить, що потрібно зробити? Потрібно цю частину, ти правильно сказала, потрібно по лінії подовжити. І тільки потім а, зробити глибину горловини не три сантиметри. три сантиметри ми можемо робити тут глибину ростка. Попереду має бути шість-сім сантиметрів. Так? Ну, можеш вивести собі, наприклад, звідси прям перпендикуляр і відкласти. Відклади краще спочатку шість. Ось таким чином. І потім на примірці ти подивишся, якщо воно тобі буде ось тут сильно підходити, то ти його потім опустиш, щоб воно було нижче. Тобто цей момент ти можеш подивитись потім на примірці. Цю історію, ось цю всю ти стираєш. Тому що ця частина в тебе буде кроїтись на згині. А в залежності від того, яка там саме сукня, яку ти саме сукню хочеш кроїти, то, можливо, тобі доведеться зробити якби нові конструктивні лінії. Тобто ти спочатку можеш зробити базу, перевірити, як сідає база, щоб все в тебе окей тут по горловині, а потім зробити це лекало в розворот, от, наприклад, да? І нанести на нього нові конструктивні лінії. А в тебе вони будуть, я не пам'ятаю точно, як там йшло, щось по типу того. Та, якось, якось так. Я вже точно не пам'ятаю, як там йшло ці всі е, застіжечки. Тобто ти вже потім в розвороті наносиш просто ці конструктивні лінії. Е, тільки пам'ятай, що якщо в тебе це буде прям дві окремі частини, якщо це не обманка, але ти насправді можеш тут зробити навіть обманку, так? Ти е, робиш ось цю верхню частину, до неї пришиваєш обтачку шириною чотири сантиметри, пришила, завернула. Тобто в тебе виходить, я зараз тут покажу, так? В тебе ось тут буде якби заворот. І потім до ось цієї частини ти також робиш припуск чотири сантиметри. І потім ти зшиваєш цю нижню частину по припуску, цю по обтачці, і в тебе виходить тут така частина, ніби як відлітна. Типу це може бути обманка. Це просто зараз, як потім змоделювати момент. Отже, в чому в тебе був нюанс? Перше, як зробити нормальну полочку, я вже показала. Потім, після того, як ти точно визначиш, на якій довжині, на якій глибині в тебе має закінчуватись горловина, тобі потрібно опустити, тобі потрібно зробити стійку. Для того, щоб побудувати стійку, тобі потрібно знати ось цю довжину. Ну, наприклад, я зараз напишу, що тут буде дев'ять. Так? Ось цю довжину заміряти. Тобто, фактично, тобі потрібно знати, е, яка в тебе довжина горловини. Ну, давай, наприклад, тут буде нехай чотирнадцять. Ти робиш дев'ять плюс чотирнадцять дорівнює двадцять три і потім будуєш стійку.
Значить, тут ти відкладаєш звідси прямий кут. Ти відкладаєш дев'ять сантиметрів, ставиш мітку. Ось ця мітка в тебе буде попадати якраз на плечовий шов. Далі все інше в тебе чотирнадцять. Тут підіймаєш на два-три сантиметри. Зводиш лінію. Ось таким чином. Зазначаєш ширину, чи точніше висоту стійки. Наприклад, чотири сантиметри. Це зараз скажу наприклад. Виводиш стійку чотири сантиметри повністю, а потім тут робиш ось такий кутик, чи такий більш рівний, який тобі хочеться зробити. Е, дивися, тут я кажу, да, там, наприклад, два-три сантиметри. Від чого це залежить? Якщо ти зробиш взагалі в нуль просто рівну стійку, ось так, то вона в тебе тут, по суті, не, ну як, не буде прилягання, вона буде стояти колом, і тут буде морщитись. Навіть якщо ти зробила два сантиметри, але тобі цього замало, ти, ти все одно це побачиш, воно в тебе тут якби морщинкою, такою складочкою вилізе, ти можеш її заколоти, зазначити потім. Зараз я стеру це зелене. Тобто, якби це момент, а, ось цей підйом, він впливає на прилеглість коміру. І якщо тебе ця прилеглість не влаштовує, то ти можеш її змінити. Яким чином? Наприклад, ти вдягаєш і розумієш, що тобі ось тут хочеться трішки забрати, то ти так відмічаєш це на своєму макеті, проводиш сюди лінії, закриваєш ось цю всю історію, і фактично в тебе якби носик ще трішки більше підіймається. Ну і вже ось це вже буде твоя якби нова лінія, якщо ти ось цю частину вже закрила. Ось на що впливає ось ця висота підйому, вона якби впливає на е, ось тут на гарне вилягання коміру і прилягання його до твоєї шиї. Тобто це такий момент, що ти теж можеш його зробити макетним способом. Підняла на два сантиметри, вшила в горловину, подивилася, як воно сидить. Чи тобі подобається, чи хочеться його тут ще більше заколоти, більше підняти. Або, наприклад, ти його на себе вділа, а воно тобі ось тут отак от прям заважає. Мале. Тобто, не коли сильно підняла. То ти просто так розрізаєш тут дві частини, стоїш і бачиш, як він став на своє місце, як він відкрився. Побачила, що він, наприклад, відкрився на півтора сантиметри. Побачила звідки, да? Наприклад, Ось десь приблизно ось, ось тут ти розрізала, він в тебе розійшовся на півтора сантиметри. То ти собі на своєму лекалі тут ставиш півтора, ну, робиш тут відмітку, розрізаєш і цю частину повертаєш назад, наприклад, там на півтора сантиметри. Зрозуміла? І тоді оформлюєш нову лінію. Тобто цей момент, він макетним способом весь вирішується. Далі, що зробити зі спідницею? В тебе там в цілому вже якби є дуже гарна основа. Чому? Тому що вона якраз в тебе йде на стегна. В тебе там попереду немає виточки, тому що воно там, ця виточка, вона закрита, типу, ніби як моделювання. А, можна ту виточку відкрити, дивись, яким чином. Ось, наприклад, а, це твоя ця бічна частина, ось так вона там в тебе йде. Да? Бачиш, що в тебе тут, е, ось тут в тебе так закручується, вона вигинається. По нижній частині, якщо подивишся, в тебе частина прилягає до рівної лінії, а частина ні. Чому? Тому що ось цей момент, це коли закриваєш тут виточку, якби лекало, воно повертається і тут відкривається. По суті, да, ця виточка. Що ти можеш зробити? Ти можеш відміряти, де б ти хотіла мати цю виточку, в тебе тут взагалі виточок немає, ти навіть хоч збоку можеш її зробити, поміряти, ну тут бажану довжину, наприклад, там десять сантиметрів, да? Anyway, з будь-якої точки розрізала і розвернула ось цю частину, положила сюди, і тоді в тебе або ось тут ось така виточка відкриється збоку, або, наприклад, вона в тебе відкриється ось тут. І буде тоді в тебе, ну, ось таке лекало. Тобто можна змоделювати те, що в тебе вже є, але дивись, щоб тобі ось ця ширина, ось ця, щоб вона тобі... Бо якщо тільки вона в тебе закінчується вище лінії стегон, і якщо ти звідси продовжиш лінію вниз, то може вийти так, що потім твої стегна не влізуть. Е, тому тобі потрібно заміряти обхват твоїх стегон, де від талії, де починаються твої стегна, тобто висота від лінії талії до лінії стегон. Наприклад, ти поміряла, що в тебе а, ця частина, нехай там буде, ну, нехай буде сімнадцять сантиметрів, да, а в тебе стегна на відстані двадцять два сантиметри. То ти звідси міряєш двадцять два, так, проводиш перпендикуляр, тут відкладаєш е, мірку по обхвату стегон, і потім виводиш нову лінію боку. Звідси чи звідси виводиш. Ну, коротше, таким чином можеш адаптувати Ту викрійку, що в тебе вже тут є. Так? Або ти можеш взяти взагалі будь-яку іншу викрійку спідниці і підставити її сюди під це лекало. Головне, на що зверни увагу. Наприклад, в тебе є спідниця, ну якась рандомна спідниця, да? Ось викрійка. Вона, наприклад, на тебе добре сіла. Але ти е, перед тим, як зшивати, маєш обов'язково подивитись, що в тебе, наприклад, тут сім сантиметрів, да? А тут вісім. То в тебе тут має бути сім теж, а тут вісім. Якщо в тебе тут з якоїсь причини, наприклад, дев'ять, а не сім, то тобі потрібно ось так два сантиметри тут прибрати, а тут два сантиметри додати. Тобто, умовно, умовно кажучи, просто перекинути трішки, розвернути виточку, а потім слідкувати, що в тебе тут е, теж була, ну, якби, відповідна цифра. Да? Бо, наприклад, е, якщо в тебе тут там одинадцять, то ти тоді дивишся, ага, мені потрібно вісім, значить ти тут три сантиметри знімаєш, і е, потім ці три сантиметри, ну, там, виводиш в стегно, а потім, наприклад, ці три сантиметри додаєш з цього боку. Але е, перед тим, як так гратись, потрібно заміряти, щоб в тебе взагалі в цілому, наприклад, тут сім вісім, а тут, ну, нехай там буде п'ятнадцять, да? От. Е, щоб в тебе п'ятнадцять і п'ятнадцять, щоб воно в тебе давало, наприклад, шістдесят в обхваті або тридцять в половині. То щоб в тебе по спідниці також тут було п'ятнадцять і тут було п'ятнадцять. Ось ці моменти потрібно просто буде, ну, якби, вирівняти, урегулювати. Навіть банально ти просто прикладаєш лекало під лекало і якби сопоставляєш всі ці виточки. That's it. Може, дійсно легше взяти викрійку вже готову. Але